Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Hello Neighbor. В минулій серії ми закінчили на тому, що я знайшов зелений ключ. Ще я хотів в минулій серії пройти страх, але там мене викидало. Зараз ми продовжуємо. Бо в нас є зелений ключ, але ми його поки викидаємо. Страх сьогодні цей не будемо проходити. Ще я хочу зібрати 4 манікена. Ну, не за цю серію, а просто зібрати. І ще там треба 4 тортика чи скільки. Йдемо зараз до того страху. Головне, щоб сусіда не було. Чи він біжить за мною? Нема. От сюди, воно просто падало постійно і мішало мені. Ні? Мені дуже якось важко попадати. І чого воно без мене поїхало? Я так не пройду гру, бо мені треба глобус, щоб розтопити магніт. О, все є! Тільки головне, що мене зараз дверка не відкинула. Головне не впасти. І все, ми заходимо. Це тут супермаркет, треба дуже акуратно йти. Мене зловили. Я без звуку зараз граю, то я ще не чую. У мене є така тактика. Я зараз хочу аж до самого кінця, а потім там збирати оце все. Просто будемо їхати і потім там вже будемо викладати. Так, беремо чипси, молоко. Подушка нам не треба, це треба з їжі. Це я не пам'ятаю, скільки там треба буде, по-моєму, 5 треба. Воно може просто забагуватися. Оце. Якщо їдеш і просто забагується, і там все вилетить. А вот там бутилка оця розова.
Якщо вони червоні, то треба присісти.
D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
Ну, він там стоїть. І ще манікен може врізатись, просто йти на таран і перекинути, що всі інструменти виваляться так тихенько. Ось, ну, совгай мені. Тобі кину. Ну він мене так зловить.
D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
Чекай, там чел, там чел. Так, нам до каси треба довести.
D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
Нікого нема. Я присів.
D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
Так, потім бутилку ще візьмемо розову. Ми вже близько біля каси, але ми прям впритик підійдемо.
D33 to counter 7, please. D33 to counter 7.
От, о, все, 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 все. І тепер ставимо.
Якщо воно трясеться, воно може впасти. Ще треба бутилку розову.
D33 Delta 7, please. D33 Delta 7.
Я думаю, я довезу. Так, ставимо ще цей яблучний сік. Так, все нас закрили. Тут мають зараз зелені. Та все, ми прийшли, бо в нас все є. І все, ми прийшли. О, ми тут з'явилися. Ще зараз заморозимо воду. Вода є глобус. Так, почекай, закрила, як мені вибратись? Ну, можна вибратись звідси, так? Ну все, зараз можна тепер буде сідати, і сусід нас не буде бачити. Так, заморозимо глобус. Викладаємо оце. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Біжимо. Головне, щоб до сусіда не було. Ставимо, ставимо і біжимо до води.
І вона має замерзнути. Да, вона замерзла. Прикольно. І беремо магнітофон, це щоб збільшувати. Виб'ємо скло. Ні. Ну, якщо він мені попадеться. І все обманули і побігли. Це що збільшувати. Ми ще дістали в першій серії, ні, в третій, там, де ми до велетенський будинок був, то там я забрав магнітофон. У мене не сохранилося, то ми зараз ще його треба раз забрати. То треба, щоб ніч була. Алло. І ще раз, що він нас зловив. Сусіда там теж точно нема. Так, він мене ловить. Так. Мені треба щось розбити, провірити, чи він мене буде ловити. Ну, це вдень провіримо. Бо вночі він мене може ще не замітити без ліхтарика. Так, ми вже долетіли. Це вже треба вдень. Тут нема стульчиків. Потім ще один візьмемо.
Він зараз має прийти. Це хай буде вже вдень. І ще раз треба, бо це ранок, а треба, щоб був день. Все. Так, у нас є вже два магнітофони. О, то яблуко, що я, пам'ятаю, брав вже. Замітив. Я не розбилась, не розбилась. Не побіг. Да він, добре, він швидко йде. Так, сідаємо і чекаємо. Да, він мене не замічає. Ну і побігли. А там нема. І відкриваємо. Що тут буде? О, тут тортик. Нам коробку вже не буде, не треба. Тут можна відкрити, а що тут? Це треба по цій зібрати, щось має відкритися. Ну, це не в цій серії, звісно. А, генератор цей має відкритися.
Тортик кладемо. І ще я хочу в цій серії пройти ще один страх. О, беремо зелений ключ. Він навіть не бачить. Ну там є дуже один баг, вони мене просто не доганяють. Зараз покажу вам. А я можу два рази. Там. От, дивіться, зараз вам просто покажу. Просто біжимо і все. Вони мене просто не доганяють. Прикол тут опасно, опасно, опасно. О, вже там є двері. І там виходить головний. І треба. Я вже не пам'ятаю, що треба робити. А як я нічого не буду просто нажимати. А, треба два рази все, кинули його. Отак за хвилину можна пройти. Ми вже третій не будемо, там важко проходити третій. А ну. Я можу кинути, прикол. А можу другий раз? Не можу. Ну я вже буду на цьому закінчувати. В цій серії ми пройшли аж два страхи. І ще дістали глобус, заморозили його. А потім заморозили воду і дістали магнітофон зелений. Червоний і ще дістали аж зелений. То кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.